1990 рік. Незалежність. 1992 Національну футбольну асоціацію визнає ФІФА. У 93-му хорвати приєднуються до УЄФА, і це початок. Перші офіційні матчі збірна Хорватії провела у рамках відбору на Євро 96, і картаті грандіозно відіграли цю кваліфікацію. Балканці зуміли вийти з першого місця, залишивши позаду саму збірну Італії, фіналіста чемпіонату світу в США 94-го. З 10 матчів хорвати лише раз залишили поле без очок, мінімально поступившись Україні. Логічно, що у 1994-му ФІФА визнала Хорватію найбільшим проривом року. Тодішній наставник хорватів Мірослав Блажевіч мав на озброєнні так зване золоте покоління гравців, які під його керівництвом були грізною силою. Славен Біліч, Нікола Єркан та Ігор Штімац цементували оборону картатих. У півзахисті неперевершені Звонімір Бобан та Роберт Просінечки чудово взаємодіяли з основним бомбардиром національної команди Давором Шукером. У стартовому поєдинку європершості в Англії, перегравши мінімальну команду Туреччини, на хорватів очікувала зустріч з чинними чемпіонами Європи збірною Данії. І балканці не просто переграли, а розгромили скандинавів. На рахунку Шукера один асист та два влучні удари і 3-0 у підсумку. Згодом нападник назве свій гол на 90-й хвилині поєдинку найкращим у кар'єрі. Давор, наче насміхаючись, перекинув самого Петера Шмейхеля. Щоправда, в останньому матчі групи хорвати отримали три сухі м'ячі від португальців. Та цей матч вже не міг завадити золотому поколінню Блажевіча, хоча й з другого місця, та все ж потрапити до чвертьфіналу. На хорватів чекала важка зустріч з потужною командою Німеччини. Вже на 20-й хвилині протистояння арбітр матчу швед Лейф Сандел вирішив, що Нікола Єркан у штрафному майданчику зіграв рукою. Дражен Ладіч вгадав кут, у який пробиватиме легендарний Клінсман, та удар Юргена був ювелірно точним. Це хорватів не зламало. Завдяки постійному пресингу на 51-й все той же Шукер вправно переграв Андреаса Кепка. Втім, вже через 8 хвилин відбувся спірний та доленосний момент. Маркус Бабель просто таки відштовхнув Ніколу Єркана і подав. Арбітер матчу порушення тут не вгледів, а м'яч знайшов свого адресата. Матіас Замер з другої спроби замкнув передачу. 1-2 хорвати поступилися майбутньому чемпіону. Та чвертьфінал у дебютному для балканців євротурнірі – відмінний результат, а приголомшливі виступи картатих ще попереду.